Білі, білі пари. Ні, є ще не тільки білі. Є, дивіться, які гарні в коричневому кольорі, з, ну, з позолотою, але це не позолота, це золота фарба, підрамник, бачите, виноградна лоза, така промальована золотою фарбою. Сам оклад Спасителя пластиковий в колір срібла і дерев'яна е, такого горіхового кольору рамочка е, на іконі, вона йде під склом. Е, Ікона Богородиці виконана так само. Подивіться, яка вона гарна, яку, ну, такий чудовий варіант в такому і не темному, і не в білому кольорі рамки. Е, вартість. Яка в нас вартість цієї пари? Хто мені скаже? Не помню вартість. Пишіть в коментарях, обов'язково дамо відповідь. Якщо хочете замовити, переходьте на сайт в шапці профілю Іконна Лавка, обирайте каталог вінчальні пари, там є безліч варіантів. Обирайте, яка вам най...
дев'ятсот гривень.
Скільки?
дев'ятсот.
дев'ятсот гривень. О, підказали. <laughs> Звертайтесь.